Всім привіт! Сьогодні покажу, що я готую. Дивіться, огірки. З'явилися вже домашні огірки. Свіжих уже нібито наїлися, хочеться вже якихось малосольних або якихось цікавеньких. Тільки не свіжих. Ну, свіжі їмо, але хочеться щось новеньке. Буду готувати п'ятихвилинку, я на них говорю. Вони схожі ніби і малосольні, смачні виходять і дуже швидко готуються. Що мені потрібно? Намила, накришила огірків, окропу, петрушки, часнику чималенько, чорний перчик мелений, сіль, оцет і олія. Зараз все це сюди додаю і гарненько перемішую. Все, дивіться, вже, вже додала всі свої інгредієнти і зараз гарненько перемішаю і виложу у посуду меншу. Все, переложила в іншу меншу посудинку, накриваємо і ставимо в холодильник. п'ять-десять хвилин і можна вже їх їсти. Постоять ніч, будуть ще смачніші. Потім там пускають вони сік свій, і можна просто докришувати свіжих огірочків, і дуже смачно. Тож, отака смакота у нас сьогодні. Ще готую шкварки, буде молода картопля із шкварками. Всім доброго дня. Хлопці викопали вже ту цибульку, що дуже рано зелена стояла у мене.
Ось така вона чубата.
Чуби страшні.
Угу.
Дивіться, який чуб.
Бо її скоро садить опять.
Да, вже і треба у, у серпні садити, а в нас ще вона в землі стоїть. Гляньте, який чуб. Зараз будемо перечищати. Мамка буде кущовку чистити. А я піду трохи порву на клубниці бур'ян, а тоді прийду і поможу. А це кущовка друга. Бачите, вона навіть не така.
Ну, це обична.
Ну, цю ми садити будемо вже разом з часником, а цю треба рано садити. Ну, вже викопала і ту, тому що бур'ян пре, його не, тоді не знайдеш, тую цибулю.
Софійка, еге. Іди гуляй, дочу.
Що таке? Честь! Регочеш.
Що поки почищу, та часнику не знайдемо, да цибулю.
Так, пішла і я на город. Вони хай в холодочку віддихають, а я. <laughs> А що, в холодочку, а я на сонце мене виганяєте.
Хорошо.
Ось оцю цибулю вже викопали. Вже хоч щось движеться. І тут викопали. А мені оце предстоїть полуниця. Ой, блін, блінський, треба йти ці взяти. Колоші вдіть, бо щось я нарядилася не по феншую. І тут ось кущовку вирвали. Ну ще два рядочки залишилося. Бо вона вже сохне, то її тоді не знайдеш у бур'яні, а бур'ян прегляньте, ужас. Так, ну, до цибулі приступає Серега, я йду на полуницю, бо ось дивіться, які в мене хащі. Мати моя рідна. Як воно швидко все заросло. Тут ось нагидки мені сусідка тетя Іра принесла, а воно вже заросло, садила, не було бур'янів, гляньте. І квіток не видно. Даже ось о, який слой ложила, росте. Ну нічого, будемо виривати. Ой, оце ця я баришня, ох і б'ється. Це ж в неї аж одне ціплятко. Де ти там пищиш? Щас буду ловити, так очі виб'є. Де ти там пищиш? А ну виходь, де ти там є? Оце як тобі вкинуть? Апа! Ой! Іди! Бачите, яке потомство привела. Не дзьобай. Ховайся. В однієї двоє, а в однієї одне. Хоче заховати ціпля, а воно не хоче. Да не холодно ховаєш. Тепло на дворі.
Що?
Баба там, да?
Баба цибулі прическу робить. Ой. Ну, обрізала. Два ящички йдуть.
Все, цю територію вже дорвала. Ось щось пропустила. Бур'ян не виносила сюди, так і міжряддя клала. І там он і он. Взяла сапу, але вона не потрібна, тому що тут солома. Легенько виривається. Хоч і солома, але не важко рвати, м'яко. Це перший рік, що солома так погано затримала бур'ян. Раніше, я не знаю, років п'ять, мабуть, у мене вона вже полуниця була під соломою, але так бур'ян взагалі не ріс, я взагалі його не рвала. А в цьому році щось, щось чересчур пер бур'ян. Ну нічого, поки була ягода, ой, погано. Поки була ягода, то була чиста полуниця, а це вже ягода відійшла, бур'ян. Тут не буду руками рвати, покосить Серега, тому що тут не стільки тієї полуниці, як пірей. Пірей не буду рвати, не хочу. А тут моя шикарна черешня, треба обірвати, бо скосить. Вона така гарна, що її не видно. Треба вирвати. Ось. Угу. От тут лобода, звісно, дуже гарна. Одною рукою не вирвеш. Цю я обірву черешню, нехай все одно росту нема, ну хоч бур'ян вирву, щоб не стояв. А ця чистенька. Тільки берізка, ну берізку я рвати не буду, ну її надовго не вистачить. Тут вирвав, тут вона вже знову поплелася. Хай плететься. Морози її поб'ють, нічого не буде. Це ці великі вирву. Довго не попрацюю, вже он знову обробляє трактор, бризкає.
То поки ще почав бризкати, ще тут цей рядочок хоч може пройду, а може встигну, може ні, не знаю. Зараз побачимо. Бо тут треба сапати. Тут соломи нема, тут треба сапою пройтися. Все, полуницю досапала. Бур'ян не виносила, взяла відро, не пригодилося. Рвала так, тому що як буду виносить, бо як буду виносити, то довга це музика. Отам залишила, там буде коситися. Ще можна було б отут просапати, де ото старий щавель, і тут порвати берізку, але не буду. Тому що вже воняють яди, ті, що сусіди покропили знову свою сою. Тут все попересапувала. Можна було б ще ось отут. Ну, я ж кажу, воняє, воняють яди, не буду довго на городі. І тут можна було б посапати. Тим, що вечір, можна б щось би підробити на городі, не жарко, то прогнали мене. Ну нічого, буде день ще, зробимо. Да, так я не хотіла на неї йти, але що поробиш? Хочеш, не хочеш, а є таке слово треба. То себе пересилила, прийшла і все. І з полуницею я вже владнала. Хай сохне бур'ян. Тут, звісно, треба б згребти. Побачу. Якщо завтра не посохне, можливо, завтра згребу, якщо буду щось на городі робити. Тому що тут сам портулак, а він взагалі не сохне. Його треба згребти і винести звідси, бо таке воно зелене й стоятиме. Так, все, йду до хати. Зараз подивлюся, чи мамка перечистила цибулю, чи ще ні. Так сяду їй допоможу. Зараз порічка, дивіться, жовта в мене на городі не зірвана. Така вона гарна. Да, добре, добре. Так, перечистили цибульку. Це червона. Ось ящики цій сітці і цієї два ящички. Тепер будемо кожного ранку тягати на сонце, сушити, ввечері ховати. Ну, зато викопали, перечистили всю вже. Трошки єсть. Будемо садити. Цю буду садити в серпні, цю буду садити разом з часником на зиму.
Ну чого ж ти тікаєш? Та покажи своїх двох ціпоньок. Сьогодні Артем вирішив помити чизету свою.
Сама це це іс.
Да, дариндулет.
Ага. Раритет.
Настоящий раритет.
Я там надо помыть, потом, там надо.
Ти ще довго, бо треба помить корита курчатам, синуль.
Конечно, довго.
Ти вимиваєш, так наче цього, лімузина.
Это что? Не лимузин?
Ні.
двадцать человек. Если вот там, вот там, вот тут, вот тут.
Тя... Не тягни, вона вже не достає, не достає.
Я знаю.
Давай швиденько, поки є світло, треба водички понапускати і помить корито.
Треба і закрити.
Бо ти дохлюпаєшся оцього лімузина свого і не буде чим помить.
Я тобі скажу більше, мені ще цього лімузина треба завести.
Батько запхає.
Що запхаю?
На місце, хай сохне.
Яке сохне? Трубу я не попав. Тут треба кататися на ньому, провірити все, що тут не робить.
Да, конечно.
Що тут робить? А що не робить? А що робить?
Що хлопцям для повного щастя ще треба? Мотоцикл якийсь.
Що?
Кажу, що хлопцям ще для повного щастя треба? Мотоцикл якийсь.
І не, і не індурики, китайці.
Дівчатам черепки. Угу.
Советський! А!
Там грязюки, дивись скільки.
Ну, що ж Ярик? Ярик, Ярик.
А. Ну, мий пішла я.
Що?
Мий, кажу, пішла я. Веди, веди, давай в сарай. Ку... Ну куди? Туди ти вже не підеш, ні. Ото ще. Давай веди в сарай. Маленький. Бім. Тікай. Ну чого ти не знаєш, куди тобі йти? Давай, заходь.
Не балуйся. Давай, давай, давай. У сарай веди. Давай. Чого ти крутишся? Давай, заходь. Давай, давай, вже спать вести треба твоїх малявок. Давай, гіля, гіля, гіля. Давай, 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 давай. Чого ти боїшся?